Майже три хвилини відео, понад півсотні тисяч переглядів, сотні позитивних коментарів та реакцій. Такі результати роботи житомирянок над кавером пісні «Враже». Валерія та Наталія щорічно брали участь у міських грантах та створювали різні соціальні проєкти. Та з початком війни творчість перейшла на другий план. Однак після пережитого жаху, болю та переживань за рідну країну вирішили передати свої емоції через відеокліп.
Коли я перший раз з'їздила у Київ, я побачила всі ті руйнування не тільки на фотографіях, не тільки на відео. І мені захотілося зробити щось, ну не знаю, українське. І зрозуміло, що реально, коли почалась війна, ми просто припинили щось робити цікаве, щось, ну, вважали це недоцільним. Тому поки їхала назад додому, слухала цю пісню у наушниках, от, і вирішила, що ми маємо її відтворити.
Захотілося саме от під час війни зробити щось таке тематичне, щоб воно відповідало ситуації, але при цьому, щоб воно несло сенс. Валерія переписала трошечки текст, і тому це надало якийсь шарм, якусь таку свою цікавинку, родзинку і особливинку, можна так от сказати.
З того моменту ідея почала розвиватися. Тривали обговорення формату, локації та команди. І хоча в деякі моменти закрадалися думки змінити пісню, вони відразу ж витіснялися. Тому що саме «Враже» найкраще передає емоції кожної українки, і, зокрема, житомирянок.
Вона і магічна, і містична, і трошки моторошна. Вона показує це як просто крик, дуже такий тихий, але ну, моторошний крик там, жіночої душі. Як це сприймається українським народом, як сприймається ця вся ситуація з війною. Саме тому, напевно, її ми і вибрали.
Від ідеї до реалізації минуло близько двох тижнів. Досить швидко вдалося знайти команду. Частина з них стала, і, як жартує організаторка, їх не довелось шукати. Усіх об'єднало натхнення. Та дівчата кажуть, найбільше часу зайняла підготовка, з нею ж і було найбільше проблем.
По-перше, дуже сильний вітер, і воно то все просто зносило. По-друге, те, як одна із наших коліжанок перла пенька, <laughs> котрий їй потрібен був як підставка, як декор, і вона його волокла і намагалася перевернути на одну сторону, на іншу, подивитися, де менше моху, але то все, відповідно, не помогло. І, напевно, третій момент, те, що там взагалі відпочивала людина, і вона малася привезти своїх друзів, і ми кажемо, ні-ні-ні, ми забронювали, тобто з природою і з лісом це місце на сьогодні, тому, ну все, відміняйте.
Майже усі декорації взяла на себе Катерина, котра також на один вечір перетворилась на українську відьму. Її завданням було зробити для кожної дівчини віночок та знайти матеріали для антуражу.
Буквально те, що є на вулиці, я маю на увазі ті ж колоски для вінків, усі ці матеріали. Та взагалом Все, що вдома є, будь-яка тканина, будь-яка річ не потрібна, вона вже є матеріалом.
Після декорування локації, запалення вогнища та проговорення ключових моментів розпочалась зйомка.
Головною технічною складністю було те, щоб коли людина слухала пісню, вона в відображенні картинки бачила все те, що вона сама уявляє. І ось це і було найскладнішим – передати оце враження.
Та, за словами дівчат, основною частиною готового кліпу виявилась імпровізація. Саме тому все вдавалось практично з першого дублю.
Усі ці, так скажемо, репетиції, вони також були записані. Тобто в готовому варіанті запису вони були. Тобто це було, був чистовик одразу.
Та для самих моделей найскладнішим виявився холод. Кожна з них намагалась робити усе, аби жоден глядач і не подумав про те, що бодай одна з них змерзла.
Жовтень, тому що ми були одягнуті, ну, дівчата, колготки, якась термокофточка, але воно всі, всі, всі ці сукні, вони були дуже легенькі. І ти в будь-якому разі ідеш, і наче ось багать, багаття є, воно начебто гріє, але зверху холодно. Але нас зігрівали хустки, нас зігрівав це багаття невеличке, ну і відповідно атмосфера.
Окрім того, створювали складність димові шашки, з якими дівчата хоч і працювали неодноразово, однак в таких умовах точно вперше.
По-перше, я не була впевнена в тому, що їх можна запалювати, тому що все ж таки це ліс і війна, хто знає, як це розцінять. От, але ми дуже швидко дмухали на них, щоб вони <laughs> швидше розліталися.
Створював дим складність і для самої зйомки. Однак, за словами оператора, саме з ним виявились найкращі кадри. До того ж, у цей час вже досить швидко темніє, тому було завдання встигнути усе до повної темряви. Хоча й вона додала магічності відеоряду. І впродовж усієї зйомки оператор намагався вхопити кожну емоцію та почуття дівчат.
Сама пісня передає український дух, передає основну думку в тому, що в кожній українській дівчині є ота відьма. І передає їй оці всі почуття, що вона ненавидить свого ворога, який прийшов на її землю, і вона його не хоче тут бачити. І тут подається оця магічність, магічність української землі. І дівчата дуже сильно хотіли передати цю думку. Вийшло чи ні, судити, мабуть, тільки глядачам. Але я постарався зі своєї сторони, і дівчата теж.
І, вочевидь, усі старання команди були немарними. Відео набуло шаленої популярності одразу після публікації. До того ж, роботу дівчат відмітила авторка оригіналу пісні та залишила свій позитивний коментар під кліпом в одній із соціальних мереж. Тож організаторка дійства каже, повністю задоволена.
Ну, давайте серйозно, сценарію не було. Тоді, коли на такі зйомки має бути підготовлений план, що хто робить, якось розкадровка зроблена. В нас цього не було. Я просто показала картинку, я хочу ось так, дівчата, імпровізуємо. Так що я вважаю, дівчатка, ну, впорались на всі сто.
Звичайно, кажуть дівчата, усім подобатися неможливо, тому були й негативні коментарі. Однак і на них реагували спокійно. В першу чергу, зізнаються, робили це для себе та своє головне завдання виконали. Змогли передати те, що закладали у сенс кожного кадру.
Перш за все, непереможність українських жінок, оскільки українська жінка могутня, сильна, і ми говоримо зараз навіть не так про фізичну, напевно, силу, як про духовну, моральну. І жінки, вони підтримують чоловіків, вони, як то є шия, є голова. І ворог не зможе встояти перед українською жінкою, оскільки, ну, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.